Миру Божого, любі, ми живемо на межі зняття шостої печаті в час п'ятої, коли йде велике гоніння і притіснення дітей Божих, де в страшних муках гинуть християни. Чому так відбувається? Адже в цьому світі царствують духи інші, і саме вони не дозволяють, щоб Дух Божий царствував тут, на цій землі. Але Господь Бог накаже землю за це зло. Переглядаючи відео на каналах Салтаненко, я зупинилась на одному відео, яке називалось «Лист із Кореї», де жінка описувала ті страшні муки, які переносили християни, в яких вони в концтаборах були, як їх з них знущались. І задаюсь питанням, чому світ так не любить християн, чому світ не любить тих людей, які проповідують Євангеліє, обзивають їх сектантами, чому так відбувається? Адже ми всі називаємось потомками Христа, ми називаємось християнами. Християни, вони не можуть завдавати болю один другому. Християни – це ті, які своє життя полагають заради ближнього свого. Чому так відбувається? Тому що в цьому світі панують духи цього світу, ті, які прийшли вкрасти, вбити і погубити. А Господь прийшов дати життя і життя з надлишком. Тому саме Бог дає нам кожному право вибору. Ми слідуємо за Духом Божим і стаємо дітьми Божими, проповідуємо Євангеліє, несемо в цей світ світло, бо Ісус Христос сказав: ви є світло для світу. Чи ми просто мовчимо, називаємось християнами, але нічого для того не робимо, щоб спаслась душа людини. Тому кожному Господь Бог дає право вибору. Ти покладаєш своє життя заради Христа і Євангелія і несеш спасіння іншим людям, чи ти просто бережеш своє життя для себе і потім у вічних муках? Право вибору Бог дав кожному. Амінь.